Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео урок насчет гаманців, спот і поповнення. Тобто в нас все, що ми купляємо, все, що ми продаємо, це ми е, з гаманця для поповнення. Е, тобто заводимо гроші, виводимо гроші на карту через пі ту пі. А коли ми торгуємо, у нас гроші мають наші ю ес ді ти лежати на спотовому гаманці. Тому покажу, як це переводиться. Це більш для новичків, але в кінці я також розкажу, для чого я ще використовую, може пригодиться, як кажуть, і старичкам. Дивимося, друзі, на екран. Ми знаходимося на головній і в правому нижньому углу гаманець. У нас є зверху огляд, спот і поповнення. У нас є, наприклад, з гаманця для поповнення ми можемо зробити переказ на спотовий гаманець. Тобто, коли ми е, знаходимося на переказі, в нас є така стрілочка, яка міняє з одного гаманця, з поповнення на спотовий і з другого спотового на поповнення, тобто реверс. Також ми тут можемо знайти інші гаманці. Ось. І, наприклад, з спотового гаманця на поповнення я хочу там перевести сто доларів. Тобто я нажимаю переказ і перевів сто ю ес ді ти. Тобто я можу зайти на спотовий, на поповнення. Для чого зараз з вами ми будемо розбирати. Так, друзі, для чого я ще використовую? Дивіться, всі гроші, які я заробив, от, наприклад, я сьогодні зробив там декілька угод, зайшов в монету там на п'ять тисяч, заробив сто вісімдесят вісім. Зайшов другий раз в монету на п'ять тисяч на скальпінгу, заробив сто шістдесят. От сто вісімдесят вісім я відкладаю з спотового гаманця на гаманець для поповнення. І сто шістдесят шість я також е, з гаманця спотового переклав на гаманець для поповнення. Тобто в мене на споті лежить інструмент, це п'ять тисяч ю ес ді ти, якими я купляю, продаю, купляю, продаю, скальплю. У мене лежить на споті в монетах, що закуплено, а всі зароблені гроші я відкладаю на гаманець для поповнення. Тобто, якщо я підготовив собі п'ять тисяч, наприклад, хто може там тисячу, в кожного різна сума, ви їх тримаєте на споті і цією сумою ви працюєте. Все, що не працюєте, всі які монети, які ви хочете в довгосрок, якщо ви не повиставляли ордера, для того, щоб вони не заважали, ви переводите на гаманець для поповнення. Тоді, коли ви торгуєте на споті, вам ті монети, ті ю ес ді ти не заважають. Для чого відкладати зароблені? Тому що, друзі, якщо ви заробили один раз, другий, третій, четвертий, будете все всаджувати, рано чи пізно буде просадка і прийдеться очікувати. Коли ви будете очікувати, вам понадобляться якась сума. І ви будете ті зароблені, якщо вони знову в монетах просіли, все одно вам прийдеться продавати е, за мінусом, тому що потрібно срочно гроші, а ніхто вам їх не позичить. Тому всі зароблені гроші відкладайте окремо на гаманець Для поповнення. Заробили на споті, відклали. Заробили, відклали. Ось така вам моя порада, друзі.